Члени виконавчого комітету Визирської сільської ради зібралися на чергове засідання 26 жовтня. На розгляд та затвердження присутніх було винесено 12 проєктів рішень. Перше питання – виконання бюджету Визирської СТГ за 9 місяців 2023 року.
Доходи бюджету Визирської територіальної громади склали 245 мільйонів 765 тисяч 400 гривень. З них загальний фонд 197 мільйонів 293 тисячі 700 гривень, міжбюджетні трансферти 43 мільйони 688 тисяч 900 гривень, в тому числі освітня субвенція 25 мільйонів 719 тисяч 100 гривень та спеціальний фонд 4 мільйони 782 тисячі 800 гривень. Видатки Визирської територіальної громади за 9 місяців 2023 року склали 284 мільйони 984 тисячі 800 гривень.
Начальник відділу культури, туризму та культурної спадщини Визирської сільської ради Катерина Кушнір доповіла присутнім про заплановані заходи, присвячені проведенню у 2023 році Дня гідності та свободи на території населених пунктів громади.
21 листопада 2023 року на території нашої громади планується провести заходи до Дня гідності і свободи. Зокрема, це будуть тематичні бібліотечні виставки традиційні, години мужності у закладах культури і відкриття меморіальної експозиції воїнам, що житимуть вічно. Це будуть експозиція складатиметься з металевих конструкцій, на яких буде розміщено банери з зображеннями наших героїв і спеціальні QR-коди, відсканувавши які можна буде перейти на life story про цього власне героя.
Низка питань порядку денного стосувалася виділення матеріальної допомоги з місцевого бюджету жителям Визирської громади. Грошова допомога передбачена сім'ям загиблих захисників та захисниць України, родинам захоплених у полон або оголошених зниклими безвісти військових, особам з інвалідністю внаслідок війни та учасникам бойових дій Другої світової війни. Також матеріальну допомогу отримують сім'ї, в яких народилися малюки тощо.
Основним ще підсумком нашого виконкому це була матеріальна допомога людям, військовим, на лікування і так далі. Я вважаю, що це треба підтримувати. Я думаю, що як у нас буде нормальний бюджет на 24 год, ми цю програму перестановити не будемо, будемо наоборот розширяти, тому що дуже багато таких стариків, які нуждаються в цих питаннях, і ми їм будемо допомагати, тому що це наші люди, наші українці.
Одразу після закінчення виконавчого комітету, щоб розглянути питання життєдіяльності Визирської громади, зібралися на сесію представники місцевого депутатського корпусу.